Зустріли Новий рік і вирішили їхати в роддом.
Тимурчик народився вдосвіта у перший день Нового року.
Гарне ім'я означає залізний. О, прочитали, що Тимури, вони виростають сильними, сміливими, цілеспрямованими.
І вже за кілька годин після народження Тимура в першому пологовому почули голос Яночки. Немовля подвоїла свято в родині, каже вінничанка Леся Березовська.
Сьогодні нашої мами ще день народження, свекрухи, то ми їй зробили подаруночок.
Пологи були партнерськими, каже Леся. Чоловік був поряд.
Всі акушери і лікарі дуже її хвалили, казали, що без нього би не справилися. Пуповину перерізав. І дуже велика підтримка від чоловіка.
Народилося троє діток, хлопчик і дві дівчинки. Дітки доношені, гарно закричали, все добре. Зараз на спільному перебуванні разом з матір'ю, годуються груддю, все добре. Надіюся, якщо буде все добре, вони своєчасно повних дві чи три доби підуть додому.
Коли народжується хлопчик, традиційно ми думаємо, що і знаємо, що рік буде вдалий в усіх відношеннях. А, але на сьогоднішній день, мабуть, коли народжується дівчинка, то більша ймовірність миру, спокою, добробуту. Мабуть, що так. Але хто б не народився, хлопчик чи дівчинка, те, що вони народжуються в такий час, це дуже добре. Це для України це неймовірно позитивно.
У новорічну ніч народилося троє дітей у першому пологовому Вінниці, стільки ж у центрі матері і дитини. А от у прифронтових населених пунктах народжують під щоденними обстрілами. У Херсоні не припиняє свою роботу акушерське відділення однієї з лікарень міста. І хоча кількість пологів значно зменшилась, проте херсонки народжують.
З собою привезла цю іконку. Ще коли першу дитинку народжувала, Златочку, свою дочку, іконка спеціально для тих, хто народжує, для майбутніх матусь.
Народження Даміана очікує Тетяна Руденко. Переймається за пологи, але сподівається, що все пройде добре.
Приїхали, прийняли нас, було тихенько в Херсоні, а потім на вечір вже почалася тривога, Чутно було, трохи страшно. <laughs> Дівчата кажуть, якщо будуть там бомбити, виходимо в коридор або в сховище.
Про безпеку дітей та мам у пологовому відділенні дбають, облаштували сховища. Тут не тільки пересиджують обстріли, а й народжують. Лікарі все організували для полог.
Тут можна народити, тут у нас запас медикаментів. Тобто все, що потрібно. Ну, це ж так, не пристосовано для такого длительного перебування. Так, заховались, пройшло і швиденько пішли назад.
Завідуючий відділенням Сергій Морозов у лікарні працює більше двадцяти років. Надавав допомогу породіллям і під час окупації. Тоді працювали без електрики, тепла та води. Зараз приймає пологи під обстрілами.
Ні на день не зупинялась робота нашого відділення. Умови у нас, ну, достатні для надання допомоги вагітним і породіллям. Ну, тільки зовсім мало <laughs> останніх.
У пологовому народжуваність через війну зменшилась в шість разів, кажуть лікарі. З початку року тут народилося сто дев'яносто п'ять малюків.
Аби тільки дитина була здорова, аби щаслива була.
Для свого сина Тетяна бажає тільки одного – аби жив у вільній Україні без ворожих обстрілів. Перший день нового року з сиренами. Ворог атакував Київ та північ країни безпілотниками. На Сумщині та Київщині відпрацювала Пе Пе О. Не полишав противник атакувати й Херсонщину. Обстріляв житлові будинки у Велетенському та Комишанах. Під завалами опинилися троє людей. Літня жінка загинула, двоє травмованих. А Київ досі оговтується після масованої атаки двадцять дев'ятого грудня. Сьогодні у столиці оголошено День жалоби. З-під завалів київських будівель дістали тіло ще однієї людини. Наразі відомо про двадцять вісім загиблих внаслідок наймасштабнішої російської атаки.
Вот над нами!
А так працювали наші Пе Пе О в новорічну ніч. Частину дронів близько опівночі ворог спрямував на житлові квартали спальних районів Одеси та передмістя.
Навіть збитий такий ударний безпілотник може нести дуже багато небезпеки в собі, тому що спрямовані на житлові квартали і припортову інфраструктуру, вони вже в збитому стані досягали землі або влучаючи в будівлю і створювали потужну вибухову хвилю, яка руйнувало об'єкти навколо.
Внаслідок падіння збитих Б П Л А пошкоджено щонайменше три висотки, три приватні будинки, господарські споруди. Загинув п'ятнадцятирічний підліток, який під час атаки був на балконі. Трьох людей з пораненнями та опіками ушпиталено. Ще четверо отримали медичну допомогу на місці. В новорічну ніч ворог не залишав у спокої жителів Херсона. Гатили по деокупованим містам, запустили понад пів тисячі снарядів з різного виду зброї. Загинула дитина, чотирнадцять поранено. Дісталися шахеди і Львова. Такий вигляд після російського удару. Має музей головнокомандувача УПА Романа Шухевича й університет, де навчався Степан Бандера. Медики борються за життя дев'ятирічного хлопчика, який вчора через російський удар по Херсону отримав тяжку черепно-мозкову травму. Дитину доправили до Миколаєва, там прооперували.
Стан дитини тяжкий, він знаходиться в реанімаційному відділенні, прооперований. Другий етап оперативного втручання в подальшому після стабілізації стану буде проведений в місті Києві в закладі охорони здоров'я, який в подальшому буде визначений.
Ще один складний рік пережили українці з випробуванням і вірою, і єдиним бажанням перемоги. З якими сподіваннями, думками, мріями вінничани зайшли у новий рік.
Ми просто всі надіємося, що буде більше гарних новин, ніж поганих. Будемо більше очікувати допомоги від західних партнерів. Ну і щоб поверталися наші хлопці і дівчата живими.
Чекати перемоги поки це найголовніше. Якихось подорожів зараз планувати немає як, бо сама не поїдеш, а з сім'єю також ніяк. Тому поки залишилося лише чекати перемоги і працювати над цим.
Здоров'я, бути щасливим, наскільки це зараз можливо, <clears throat> працювати на, для себе, для України, для вносити якусь свою, хоча б ось таку маленьку, але долю в нашу майбутню перемогу.
Якщо діти наші говорять лише про перемогу, мрії пов'язані лише з перемогою, вони загадували Святому Миколаю одне бажання – перемогу якнайшвидше Україні, то, звичайно, дорослі люди, які міркують більш об'єктивніше, не можуть мріяти ні про що, крім перемоги.
Вір в найкраще, але завжди будь готовий до гіршого. Будемо жити, будемо намагатися робити так, щоб було кому жити далі.
Ворог побачить, що таке лють вітчизняного виробництва. У новорічному зверненні Володимир Зеленський розповів, що в дві тисячі двадцять четвертому році потужність виробництва української зброї збільшиться.
Наша зброя, наша техніка, артилерія, наші снаряди, наші дрони, морські привіти ворогу і щонайменше мільйон українських еф пі ві. Все, чим ми щедро будемо пригощати на суші, в повітрі, звісно, на морі, на нашому Чорному морі.
Президент підвів підсумки і назвав головний здобуток минулого року. Попри всі виклики, українці вистояли, стали сильнішими і продовжують боротися.
Україна жива. Україна живе, Україна бореться і б'ється, Україна рухається, Україна долає шлях, Україна здобуває, Україна працює, Україна існує. І все разом це не новорічне диво, це не казка, не магія, а заслуга кожного з вас.
Військовослужбовці з Вінниччини привітали українців та побратимів з Новим роком та опублікували відео у соцмережах.
Ми знаємо не тільки проти кого і чого ми воюємо,
а й за кого і що.
Нехай цей рік буде роком сили, яким керує любов.
Саме вона є нашою суперсилою.
З любов'ю до наших сімей, з любов'ю до нашої країни. дві тисячі двадцять четвертий. Боротьба триває.
Два роки, як українські сили Т Р О стали окремим родом військ у Збройних силах України. Тероборонівці одними з перших виступили на захист рідних домівок, коли ворог перетнув кордони їхніх регіонів. Сьогодні ці підрозділи задіяні на найгарячіших напрямках фронту, щоденно відвоюючи кожен метр рідної землі, спалюючи ворожу техніку, знищуючи окупантів та їхні склади. Т Р О залишається основою національного супротиву, виховує у громадян готовність чинити опір і стримувати російську агресію.
Початок нового року з підтримкою Збройних сил. Нашим захисникам передали допомогу, що підсилить полювання на шахеди у Вінницькій області.
Ми сьогодні передали десять тепловізорів і десять Бандер Пауер. Це підсилення вогневих груп, які є ловцями шахедів.
Пожежа у перший день Нового року забрала життя людини. У селі Шипинки Жмеринського району попередньо через необережність під час куріння зайнявся будинок. Загинув шістдесятичотирирічний мешканець. Горіло й на Хмельницькому шосе у Вінниці. Постраждалих немає. За інформацією рятувальників, будинок був закинутий. Причину загоряння з'ясовують.
З початку повномасштабної війни більшість українців працюють за стандартним графіком в офіційні святкові дні, які були неробочими у мирний час. Водночас недержавні підприємства мають можливість на свій розсуд давати чи не давати додаткові вихідні. Як відносяться вінничани до робочих святкових днів, запитали.
Можна зрозуміти людей, які не хочуть виходити того, що попри війну, все одно в сімей є традиція збиратися в свята. Тобто це вже більше навіть як не релігійні свята, а як традиційні. І я би сказала, що я би, напевно, би більше була би за зробити тих там два-три дні вихідних.
Для мене це ніколи не було проблемою, і, чесно, я, я розумію, що інші люди, так, вони мають традиції, так, є якісь... І точно є люди, яким це рішення могло б не сподобатись і які не в захваті від цього, але особисто в моєму житті не змінилось нічого.
Враховуючи ситуацію в країні, я вважаю, що це абсолютно нормально, оскільки зараз у нас в пріоритеті економічна складова. Як би там не розповідали про те, що там фронт тільки один, я з цим безумовно погоджуюсь. І в першу чергу ми маємо підтримувати хлопців і дівчат, які захищають нас. І в тому числі нічого страшного, якщо попрацюємо пару зайвих днів.
Абсолютно адекватно, тим паче зараз я розумію і думаю, всі розуміють, що ми живемо в такий час, коли потрібно допомагати нашій державі, як ми можемо. І це зрозуміло. Якщо ми ходимо на роботу, платимо податки, частина з них, скільки зараз, п'ять відсотків йде на Зе Се У, то чому ні?
Я, наприклад, працюю в школі, ми працюємо, тобто у нас немає вихідних, і це правильно, я вважаю. Потрібно працювати, ми плетемо сітки, ми кожен день працюємо. Ну, я говорю за свою роботу, я не, ми, ми волонтеримо, ми донатимо, тобто ми працюємо на перемогу, ми всі працюємо на перемогу.
На свята хочеться побути вдома, відпочити від роботи врешті-решт. Ну, не кажучи вже про те, що побути з близькими, з друзями. У мене вільний графік, тому я не можу дуже радикально підходити до цієї точки зору.
Якщо підприємство має працювати, то воно має працювати. А якщо мають люди трошки відпочити, бо емоції – це не останні. Як людина відпочила з емоціями, то вона і набагато більше зробить, і набагато якісніше.
Зважаючи на ситуацію, яка відбувається в нас зараз в Україні, я вважаю, це дуже нормально працювати у свята, тому що кожен на своєму місці має наближати перемогу тими засобами, якими він може. Тому це абсолютно нормально і навіть позитивно. Я до цього ставлюсь схвально. Свята будуть після перемоги.
Кумедна хмаринка Фйок, ялинка та капосний Грінч – казкові персонажі, в яких перевтілились херсонські актори для переселенців та малечі з багатодітних родин.
Ось цей поцуплю, і Різдва нарешті не буде.
Проект «Дитинство на Різдво» втілює на Вінниччині Олена Остапчук, засновниця ініціативної групи «Ми з Херсону». Аби подарувати малечі свято, збирає родини за спільним переглядом вистав.
Народився цей проект взагалі з однієї дитинки, з однієї, яку я почула на вулиці, яка казала про те, що чому не буде свята. Мабуть, це матуся пояснювала, що в них там щось не буде, десь, да, там щось не так. Тому я цю підслухала, можна так, розмову на вулиці випадково. І вирішила, що треба створити.
Розважати малечу взявся херсонський колектив «Ямайка».
Для дітей України, а для дітей Херсона і Херсонщини це, це найважливо. Відчувати емоції, бачити радість, поринути в світ казки, оце для них дуже важливо. І сьогодні ми приготували таку виставу, як «Вкрадене Різдво», тобто з Грінчем. А Грінч сьогодні буде трошечки чудити, а ми будемо його переконувати, що Різдво – це добре.
У виставі задіяні не лише актори з Херсону. Грінча грає студент з Іллінців.
Це єдине, що ми можемо зараз дати дітям. І діти повинні веселитися і в будь-які часи. Тим більше цими повітряними тривогами це таке, такий маленький кусочок свята для них, магії.
У проєкті «Дитинство на Різдво» п'ять різних вистав. Олена Остапчук залучила до нього небайдужих українців, які збирали подарунки дітям. Тож після вистави малеча ще й отримує солодощі або іграшки.